Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. У нас зараз ранок і я розпочинаю його із приготування смачного сніданку. Це буде вівсянка, але не в класичному розумінні, а буду її запікати із фруктами та ягодами у духовці. Для цього я попередньо форму змастила оливковою олією. Ось товчу два стиглих банани, висипаю склянку вівсяних пластівців, бажано, щоб вони були тривалого такого варіння, крупнозернові. Також заливаю молоком, у мене тут 350 мл, додаю 2 столових ложки йогурту і посипаю це все ягодами. У мене заморожені, можна брати і свіжі, якщо вони є у вас. І також зверху я посиплю кокосовою стружкою і буду це все запікати при 180 градусах 20 хвилин. Дивіться по своїй духовці, можливо, потрібно буде трішки довше потримати. І ось виклала всі інгредієнти, ретельно все перемішую. Цукор я не додавала, але мої домашні потім додавали трішки меду зверху, щоб було солодше. Я їла так, тому рекомендую вам спробувати не підсолоджувати.
Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 ain't right. Oh no, it ain't right, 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 it ain't right, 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 it ain't right. Oh no, you're calling my phone, but I'm all alone.
Перевага такого приготування в тому, що не потрібно стояти біля плити, постійно помішуючи, щоб нічого не википіло, щоб нічого не пригоріло. Змішали всі інгредієнти, відправили у духовку і можна насолодитися чудовим ранком. Я заварюю собі ароматну каву і ось так, не поспішаючи, п'ю її біля відкритого вікна, насолоджуюся краєвидом. В нас зараз іде дощ, і йшов він, скажу, що цілий день, але вдихнути аромат свіжого повітря, що може бути прекрасніше.
Наш сніданок приготувався, ми будемо снідати, вийшло надзвичайно смачно. Ця страва вийшла проста у приготуванні і смачна та корисна у споживанні. Тож, якщо ще не пробували такий варіант приготування вівсянки, рекомендую.
Filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't.
А напередодні я займалася пранням, тож вирішила зазняти і для вас таку мотивацію на хатні справи, тому що прання в сім'ї, де є діти, обов'язково, якщо не щодня, то через день точно. І тому вирішила поділитися з вами, щоб ви не почувалися самотніми у цій справі, яка триває з дня в день. Тож я перебираю речі, які ми нещодавно придбали для малюка, зрізаю з них бірочки і буду прати. В мене було кілька циклів прання, тож давайте мотивуватися разом на домашні справи. І подивіться, яке в нас напередодні було яскраве сонце. Взагалі погода змінюється щодень. То в нас сніг, то в нас дощ, то знову сонце яскраве світить, але чомусь зима не відступає. Я навіть припинила спроби прати зимові речі, зимове взуття перемивати, тому що <laughs> робила вже це кілька разів, але вирішила зробити паузу в цьому челенджі і вже дочекатися справжнього такого постійного тепла, і тоді вже ховати зимові речі, бо виходить, що я вже кілька разів ховала зимові куртки, і потім ми знову їх діставали. Напишіть в коментарях, якщо це також і про вас.
У нас сьогодні останній навчальний день і розпочинаються великодні свята в Швейцарії, і у нас розпочинаються весняні канікули у дітей в школі, в нас на курсах, тож будемо відпочивати від навчання. Захар після канікул вже буде ходити до звичайної швейцарської школи, не буде вже ходити в інтеграційний клас, куди він проходив з серпня минулого року, тобто він ходив в інтеграційний клас 8 місяців. І це буде зараз вже четверта школа, в яку він буде ходити, бо спочатку вони займалися в інтеграційному класі за однією адресою, потім він ходив на додаткові заняття на іншу адресу, на другу зміну, потім їхній клас переїхав, і пізніше він ще пішов до школи в нашому районі. І ми думали, що він там і залишиться, що спеціально він туди ходить на другу зміну, щоб познайомитися з дітьми, з якими він буде навчатися. Принаймні так нам говорила вчителька в інтеграційному класі. Але ось після канікул він буде ходити у ту школу, що зараз ходить наш старший син Богуслав. Звісно, він буде ходити в інший корпус, бо шостий клас ще вважається тут початковою школою. І ми вже, в принципі, думали, що це буде його школа, але ні. Бо нам знову прийшов лист, що з серпня його запрошують на навчання у сьомий клас, у школу зовсім з іншою адресою, тому будемо в іншу ще школу ходити. Ну і ось, можливо, комусь буде цікаво. Захар приніс зі школи в останній день, їм віддавали всі матеріали, з якими він працював. І ось в таку папку поклали всі його роботи, всі теми, які він вивчав. Ось вдома тема була, осінь, години вони вчили, котра година. І ось ця взагалі величезна. Тут ми навіть кілька розділів вийняли вже, бо її розпирало.
Тут теж по темам, це те, що він робив у школі, і те, що він робив вдома, в невеличких папочках таких він приносив. Десь по 20 сторінок на тиждень їм задавали, і в своєму темпі, скільки він хотів якого дня робити, він стільки робив. Але в п'ятницю він мав принести цей зошит на перевірку, ці листки ось. Вивчали вони слова, артиклі, прописували тут все, треба було відмінювати за особами, тіло вчили, частини тіла, ну, загалом ось таким чином це все відбувалося. І також в них в останній день була така вечірка імпровізована, вони робили солодкий стіл. І в них періодично, коли такі вечірки є, такі ігри вони проводять, лото, і ось він виграв в цей раз такого равлика, м'яку іграшку, і до нього йшла тарілка. Він приніс і одразу сказав, що це він виграв для Андрійка. І також в останній день він ще приніс такі поробки з трудового навчання. Зараз вам покажу. Ось скелет. Тут всі частинки рухаються, вони самостійно скріпляли ось такими кріпленнями. І ось такий зайчик великодній. Також робили і кошики великодні, і яйця шоколадні їм роздавали.
І ось, як я і говорила, вони вивчали в інтеграційному класі тільки німецьку, математику, і ось музика, танці в них були, і спорт. Лише ці предмети. А після канікул розклад у нього буде виглядати ось таким чином. Заняття вже будуть починатися не о 8:15, як в інтеграційному класі, а о 7:25. Він, звісно, не дуже цьому зрадів, що доведеться ще на півгодинки чи 40 хвилин раніше вставати. І ось тут вже додаються предмети. Французька, новий шок для нас. Англійська буде. І ось ці всі науки якісь, я ще точно не знаю, <laughs> що воно означає, тому буду вже ділитися з вами, коли дізнаюся, що це за абревіатури. Але поки що ось так. І вже якщо ми про організаційні моменти, не звертайте увагу, це я просто здирала вже з дверей. У нас на вхідних дверях висить такий календар саморобний. Я роблю їх, до речі, на папірцях із курсів німецької, але то таке. Тут я записую якісь наші там дні народження, заняття, це з Андрійком ми ходимо. І ось так я розташувала тут гуртки, тобто червоним це старшого одного сина, це Захара середнього, синім це Богуслава старшого сина.
Тут їхні друга зміна, коли в кого, в які дні. І тут наші розклади курсів. Але це все відбувається, одночасно. <laughs> Я просто розділила це між тижнями, щоб, немає смислу мені щотижня писати по 3-4 події. А так ми знаємо, що сьогодні понеділок, значить, Захар йде на плавання, у них є друга зміна в обох, і у мене німецька. Там, наприклад, у четвер в них гуртків немає, є друга зміна у обох, і на німецьку йдемо і я, і чоловік. І ось таким чином, це наш минулий календар. І я вже оновила його. Ось наші канікули розпочалися, зараз тривають. Гуртки ще тут я написала старі, а після канікул у нас починається новий розклад, бо деякі гуртки діти захотіли змінити, тож я їх теж сюди внесла. І поки що ще там на квітень-травень нічого додатково не писала. І також змінився розклад курсів у чоловіка, то теж це відмітила.
Ось таким чином все у нас відбувається. І ми вирішили відсвяткувати початок канікул смачною їжею, смачною вечерею, і це була лазанья. Рецепт детальний є у мене на каналі, ще минулорічний, ще в Україні його знімала. Рецепт ідеальний, нічого я не змінювала, не додавала, тому можете перейти за посиланням, залишу його в описі під відео.
Єдине, що можу додати, обов'язково готуйте подвійну порцію, бо це надзвичайно смачно і обов'язково всі будуть задоволені, наїдяться. Єдиним недоліком може стати те, що на завтра нічого не залишиться.
І ще одна важлива для мене тема, на яку я хотіла з вами поговорити, поспілкуватися, щоб ви написали мені свої відгуки у коментарях, це дитяче виховання і дитячий розвиток. Діджиталізація все міцніше входить у наше життя, і мені цікаво, чи вважаєте ви, що мультфільми можуть повністю замінити читання, приміром? На мою думку, у дорослих так, можна замінити книжки паперові на електронні. Ну, звісно, інколи хочеться і паперову потримати в руках, відчути ось ці сторінки на дотик, запах нової книжки, це щось неймовірне. Але в більшості випадків можна або прослухати аудіокнигу, або почитати електронну книгу. А от із маленькими дітьми мені здається, що це,
програшний варіант, скажімо так, тому що для дитини важливо ось пальчиками потрогати книжку, подивитися яскравий малюнок, зосередитися на ньому. Все ж таки мультики більш, знаєте, такі вони жвавіші, швидші, налаштовують на інший ритм трохи. Ну, але зізнаюся чесно, я із тих мам і ми із тих батьків, які включають дитині мультики навіть у такому ранньому віці. Можливо, це не дуже корисно, можливо, ми не дуже хороші батьки, але вже як є.
Равлик грався серед трав, хаткою хвалився. Потім ліжко заховав.
Поділіться в коментарях, чи вдається вам жити з малюком без мультфільмів, чи полюбляєте ви читати з малюками, які книжки обираєте для найменших.
А це Андрій.
Мені буде цікаво почитати вашу думку з цього приводу, і я думаю, іншим глядачам теж це може бути цікаво. Зараз я обираю книжки, знаєте, такі з картонними сторінками, які малюк легко може сам перегортати, із яскравими малюнками, із мінімумом тексту, щоб просто його зацікавити, бо він такий <laughs> дуже активний і не може всидіти, щоб я йому там прочитала цілу історію якусь чи казочку. Тому це все в нас відбувається із рухами, він постійно імітує якісь звуки, чи пташок, чи тварин, які зустрічаю в книжці. Я його не стримую, бо таким чином відбувається розвиток, я вважаю. Що ж, друзі, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і, можливо, навіть корисним. Не забудьте поставити лайк, зараз ідеальний момент.
Що, Андрійко?
І також, якщо ще не підписані, підписуйтеся на канал і, звісно ж, пишіть коментарі, будемо спілкуватися там.
Що там? Гулі гуляють?
До нових зустрічей. Па-па!
Yeah.